Винахідники з Рівненщини розробили пристрій проти ворожих безпілотників. У місті Млинів на Рівненщині двоє друзів спроєктували дрон-детектор для безпеки українських захисників на передовій від повітряних дронів. Спочатку рівненська компанія створювала суперпауербенки. Згодом у наших військових з'явилися нові потреби. Продовження дивіться далі. Ось так виглядає дрон-детектор, який розробила молода компанія з Рівненщини. Це пристрій, який допомагатиме нашим військовим на нулі.
Такі пристрої, які допомагають визначити, що в повітрі ворожий Б П Л А, е, визначити його напрямок. І, відповідно, якщо, наприклад, були проводились тестування паралельно з дроновими рушницями, які зараз дуже популярні, актуальні, то наш пристрій допомагає зразу визначати напрямок і ще за два з половиною кілометри детектує, що в повітрі ворожий Б П Л А. Тобто не по звуку, що там за двісті метрів можна його почути.
Пристрій має бути виставлений в бік знаходження ворога, та при отриманні герцовості, яка відповідає герцам відомих дронів, пристрій починає видавати звукові або вібросигнали, що помічений ворожий безпілотник.
Напрямок, в нього дуже направлений кут антени. Відповідно, можна використати декілька пристроїв в різних напрямках і таким чином по сигналу визначити, з якої сторони летить дрон.
Вартість становить близько п'ятисот доларів. В порівнянні ціни на детектори інших компаній починаються від восьми тисяч доларів. З коштами молодій рівненській компанії допомагають гранти.
Ми пройшли по військовій програмі під назвою «Браве один». Пройшли, затверджено і маємо отримати грант. Це прекрасна програма, яка підтримує українських виробників, стартап, що роблять щось для військової інфраструктури і розробки для військових. Від Міністерства оборони є два варіанти суми: або двадцять п'ять тисяч доларів, або п'ять тисяч доларів. двадцять п'ять – це на масштабування, а п'ять тисяч – це на розвиток свого стартапу.
Розробляти дрони-детектори для військових почали в лютому дві тисячі двадцять третього року. До цього команда виготовляла суперпауербенки та зарядні станції.
Цей пристрій має чотири, п'ять, п'ять розеток двісті двадцять, е, ну, вмикач для живлення, індикатор напруги, е, стандартний порт для зарядки, це таке, як в комп'ютерах використовується, м, вихід для підключання сонячної панелі. Але основна його перевага – це ємність батареї. Тобто його ємність вже два з половиною кіловати.
Також хлопці отримують замовлення і від військової адміністрації.
Вже поставили задачу, щоб буквально за півтора місяця наші рівненські виробники запустили лінійку прожекторів антидронових. Тому що важливо підготуватись до нового сезону атаки на енергетичну інфраструктуру. Ми розуміємо, що ми маємо бути готові до захисту наших енергетичних об'єктів. Для цього потрібні і детектори виявлення дронів, і прожектори, які працюють в українському небі.
Зараз в рівненських виробників в планах масштабуватися та збільшувати потужність. Ілля Томашевський, новини Рівного.